Священніший Владико, ми завжди читаємо у храмі нашому ваші привітання на Різдво, на Великдень. Завжди вдячні вам за вашу молитву, за те, що ви за нас молитеся у храмі. І, напевне, сьогодні ваша присутність є також тим батьківським для нас присутністю, як батька нашого, той, який завжди за нас молиться, дбає. І не тільки в молитві, але, напевне, багато людей, які сьогодні стоять біля цього храму, не знали цієї історії, коли ви приїхали і тут, на тих заростях, коли я вам показував, що тут буде храм, напевне, один Господь Бог вірив, і ви, напевне, в тому, що це так збудеться. І сьогодні наші вірні, наші священники вітаємо тут для того, щоб ви очолили архієрейську службу Божу і нас своїм батьківським благословенням благословили.
Високопреосвященний владико, дозвольте вас привітати на нашій Золочівській землі, у храмі Блаженного Миколая Чарнецького. Невимовно раді вас вітати, хлібом і сіллю зустрічати. Прийміть від нас цей дар, знак великої поваги і гостинності.
Низьким поклоном вас вітаємо, о дорогий владико наш, у цей знаменний світлий час. Хай Бог вас щедро нагородить, здоров'я, ласк вам не щадить, на Божій ниві працю вашу, нехай Господь благословить.
Прийміть, наш дорогий владико, частинку нашого тепла, нехай Господь вам помагає в служінні, справах і трудах, і весь ваш шлях благословлять на многі і благі літа.
Дякую. Віддавай хліб, бо ти вже змучився. Тяжко тобі було, ні? Ні? Ну, якщо не тяжко, то на тобі таку пам'ять.
Ідемо.
Господу помолімся. Повсякчас і на віки віків. Господу помолімся. Так нехай світить світло Твоє перед людьми, що вони бачили благі діла Твої, прославляли Отця Нашого, що на небі, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся у той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. І нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив.
Благослови, Владико.
Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Будьмо уважні. Сказав Господь, світло тіла око, як отже твоє око ясне, все тіло твоє буде світле. А коли твоє око лихе, все тіло твоє буде в темряві. Коли ж те світло, що в тобі темрява, та якою великою буде темрява? Ніхто не може двом панам служити, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматися одного, а того знехтує. Не можете служити Богові й мамоні. Ось чому кажу вам, не турбуйтеся вашим життям, що вам їсти та що пити, ні тілом вашим, о що одягнутися.
Дуже добре, що ми щиро і радо практикуємо щоденну молитву в нашому житті.
Приходимо кожної неділі та свята до церкви, щоб дякувати Богові за дар життя, за благословення нашої праці, виявляємо вдячність за здорові очі, за сонце і повітря, за воду та урожай, за духовний опір силам зла та капканам, які розставляє світ. Дякуємо Господу, що дарував нам безсмертного Духа, якого сам створив для нас. Ми виявляємо вдячність нашу Спасителеві світу, що нас відкупив своєю дорогоцінною кров'ю. Правда, ми теж не забуваємо про молитву в нашому домі, яку чинимо спільно з сім'єю або проказуємо самостійно. Святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященних митрополитів, архієпископів, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, весь священничий, діяконський, монаший чин, Богом бережений народ наш, правління і все військо, благородних і повсякчас згадуваних фундаторів, доброчинців святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай помине Господь Бог у царстві своїм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. Угору піднесім серця. Благодарим Господу.
Ми отримали можливість заснувати на нашій парафії спільноту, всесвітню спільноту лицарі Колумба. І сьогодні маємо за честь, щоб представити повноцінну раду, яка є в Золочеві, є в на Сихові, є в Золочеві, Бродах, і так помаленьку розростається. Ми вдячні вам.
Добре і мудре ви бажаєте, а чи бажаєте цього добровільно, без примусу, з власної волі? Чи будете притримуватися правил та повинуватися законній церковній владі? Чи будете з радістю і побожністю відвідувати якнайчастіше храм Господній, щоб у молитві та в розважаннях єднатися зі своїм Господом?
Нехай Господь благословить ваші обітниці, а Пречиста Діва Марія допоможе вам витривати у ваших добрих постановах аж до кінця вашого життя.
Амінь. Дорогі во Христі, брати і сестри, ще прошу вашої уваги, також пан Ігор, який сьогодні тут є, який з парафії Різдва Пресвятої Богородиці. Сьогодні вони були тим початком. Вони приїхали і запропонували нам, щоб ми могли створити тут Золочівську раду. І з Божою помоччю, дійсно, благословенням архієпископа, нашого митрополита, якось так Бог допоміг нам. Не все так було гладко, придивлялися, були різні слухи, але після того, як ми були в Патріаршому соборі, ще раз було засвідченням глави нашої церкви про потвердження цієї спільноти, яку ще в свій час блаженної пам'яті, блаженніший Любомир, який запровадив в Україні, і воно певний час зростало, певне було кинуто в ґрунт, я кажу, того духовного зростання, і на сьогодні ми маємо нашу спільноту більшої любові, аніж віддати своє життя за свого ближнього. І це найвищий вияв любові, це та найбільша пожертва, яку людина може на взір Ісуса Христа дійсно посвідчити, тому що більшої любові немає. Хочу подякувати, Оксана, хочу подякувати тобі, особі, твоїй особі, всім нашим співакам.
Дякуємо за вашу жертовність та турботу, якими ви спричиняєтеся для добра і процвітання парафії блаженного священномученика Миколая Чарнецького, що в місті Золочеві. Хай милостивий Господь прийме це як бездоганну милостиню. Благаємо Господа, щоб рясно обдарував вас і вашу родину духовними дарами та добрим здоров'ям на багато років гідного життя. Поручаємо вас покрову Пресвятої Богородиці. Благословення Господнє на вас, Ігор, архієпископ і митрополит Львівський Української греко-католицької церкви, дано у Львові при архікатедральному соборі Святого Юра дня дев'ятнадцятого червня дві тисячі сімнадцятого року Божого.
Вельмишановній пані Марії Галабуді.
Текст той самий.
Вельмишановній пані Ользі Бригідер.
Бригіта.
Бригідер.
Бригіта. Ходять, ходять вони матері молитви.
Вельмишановній пані Надії Огоновській. Вельмишановному пану Роману Польовому.
Надія, пані Надія. Роман Польовий.
Вельмишановному пану Володимиру Шайгену.
Надія Огоновська є. Пані Надю, підходьте, не встидайтеся. Пані Надю, то вам також є. Дуже дякуємо. Це наші групи матері молитви.
Хочете всі руку поцілувати. Небесним Твоїм благословення благослови, очисти і освяти її, даруй їй благодаті, благословення Йорданове і силу, що очищує всі скверни і зціляє всяку недугу, і проганяє бісів і всі підступи, і хитрощі їх, і покажи силою діянням благодаті Пресвятого Духа, щоб вона була всім рабам Твоїм, що її з вірою п'ють, приймають, і нею окроплюються відпущенням гріхів, звільненням від терпінь, прогнанням всякого зла, помноженням чистот, зціленням чеснот, зціленням болістей домам всякій місцевині, освяченням і благословенням, відігнанням згубного всякого злотворного повітря, животворним Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віки.